Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я хотіла поговорити про пусті баночки. Якщо вам цікаво, залишайтеся разом зі мною. І так, найперше я би хотіла поговорити про те, що закінчується найшвидше і дуже часто. Це гелі для душу. У мене Palmolive Thermal Spa Massage. Це такий голубий гель для душу з дрібними білими частинками. Що стосується запаху, запах мені дуже подобається. Це такий освіжаючий, але водночас розслабляючий запах. Ну, тут написано, що це з мінералами Мертвого моря. Не, ну, море мені справді цей запах нагадує. Що стосується цих частинок білих, вони не, скра... не скрабують, але виконують таку е, масажну роль, тобто е, ним приємно митися, е, ці частинки так масажують тіло. Тому, якщо говорити загалом, цим гелем для душу я задоволена і, напевно, куплю його ще раз. Що ж стосується скрабу для тіла, у мене е, був скраб від Laura Vandini е, в серії Кашемір. А, справді дуже гарно скрабує шкіру, шкіра після нього така розгладжена, е, зволожена. Е, ну, мені подобав, подобалося, як він працює е, на шкірі. Запах такий е, легкий, я б сказала, ненав'язливий, нічого особливого, такий звичайний запах. Дійсно, як тут написано, що, що це серія Кашемірова, шкіра така робиться гладенька і справді трошки схожа на кашемір. Ну, в принципі, зі своєю задачею скраб справлявся, але, напевно, я захочу спробувати щось нове. Набрид він мені вже і хочеться чогось нового. І ще один продукт, який стосується е, очищення шкіри, це масло для прийняття ванн і душа від е, зеленої аптеки з запахом іланг-іланг і апельсина. Взагалі це була така спонтанна покупка. Я йшла по магазину, побачила, що стоїть гора оцих е, масел для ванни е, по якійсь смішній ціні. Я ніколи не пробувала таку продукцію і вирішила купити. Е, скажу чесно, мене дуже приємно здивував е, цей продукт. Е, він має таку дійсно структуру масла, ну, як олії. Е, виробник каже, що він містить е, різні ефірні олії, зокрема, тут це іланг-іланг і апельсин. Е, на диво очищує шкіру, Шкіра після нього зволожена, я б сказала, навіть е, в кого не суха шкіра, навіть не треба ніякого лосьйона чи молочка. Тобто це такий е, дійсно хороший продукт. За винятком, якщо вам не подобається запах іланг-іланг, тут він яскраво виражений і вам потрібно вибрати якусь іншу серію. О, наприклад, я собі тоді ж зразу купила е, ще одну упаковку з запахом мандарини і кориці. Взагалі я дуже люблю цитрусові запахи. Е, якщо чесно, його ще не відкривала і не пробувала, але як е, спробую, обов'язково вам розкажу. Тепер, що стосується волосся. Зразу, зразу скажу, що волосся в мене а, тонке і схильне до жирності. Тобто в мене воно швидко е, жирніє, е, і мені постійно я шукаю продукти, які б надавали волоссю об'єм. Е, зокрема, закінчився в мене шампунь від Herbal Essence, е, який так і називається об'єм, він з запахом апельсина. Ну, як ви вже зрозуміли, я фанат цитрусових запахів. Е, якщо чесно, шампунь хороший. Тобто він е, має дуже приємний аромат, е, він добре очищує шкіру, дуже гарно піниться, в нього така е, гарна е, піна. Але моє волосся, напевно, схильне до того, що воно звикає до якогось певного шампуню за е, тиждень, наприклад. І вже через тиждень він на моєму волосі не працює. Тому мені потрібно в ванні мати мінімум три-чотири види різних шампунів, щоб постійно міняти і волосся не звикало до якогось одного, е, тому що як тільки воно е, звикає, ефекту нуль. Ще один продукт для волосся – це еліксир Гліскур від Schwarzkopf. Він для сухого і сильно пошкодженого волосся. Я ним користуюся для того, щоб наносити на кінчики. У мене така проблема, що швидко жирніє шкіра голови, але кінчики при тому залишаються сухими. І щоб цього уникнути, я купила цей еліксир. І що я хочу сказати? Він дійсно робить свою роботу. Він дає блиск волоссю, волосся з ним легко розчісується, не магнітиться і, і не жирніє, тобто воно його не обтяжує. Але треба мати міру, тобто я даю одну-дві каплі і розподіляю по по кінчиках волосся. Звичайно, на першому місці тут не олія, а силікон, а, а тоді ж ідуть там соняшникова і арганова олія. Але е, зі своєю задачею він справляється дуже добре, е, додає блиску, е, кінчики е, більш зволожені і виглядають доглянутими, тому, напевно, е, куплю собі ще одну таку упаковку. Що стосується догляду за шкірою обличчя, у мене закінчився а, такий маленький е, крем від Caudalie. А, це такий крем-сорбет навіть. Він з екстрактом е, винограду. І е, шкіра обличчя у мене так само схильна до жирності, тобто е, вона така ніби комбінована, але, е, я б сказала, комбінована і схильна до жирності. Тому мені дуже важко підібрати якийсь засіб, який би зволожував мою шкіру, але не робив її жирною, тобто не, не давав якогось такого жирного блиску, е, а хотілося, щоб був такий здоровий блиск. І для мене було відкриттям, бо цей крем, він справлявся з цією задачею на п'ятірку. Тобто він ідеально зволожував мою шкіру, але не забивав її. Не, тобто він має таку текстуру, от дійсно сорбет, як флюїда. Він такий робиться водянистий, і шкіра моя дуже швидко його впитує, і навіть, я б сказала, випиває. Тобто він е, ідеально впитується, ідеально зволожує і не залишає ні жирних слідів. Е, і я сміло ним користувалася як е, базою е, перед макіяжем. Тобто я наносила його перед тим, як наносити тональну основу. Ще один продукт, який в мене закінчився, це дезодорант від vichy. Е, в мене серія називається сорок вісім годин. Е, я читала дуже багато хороших відгуків про нього, я просто була в пошуку свого ідеального дезодоранту для тіла. І е, дуже багато е, хто його хвалив, і він їм підходив. Е, що я скажу? На зимовий період він непоганий, але сорок вісім годин він не працює. Ну, принаймні на мені він не працює. Та в нього хороший такий освіжаючий аромат, який не напрягає, він не залишає за собою білих слідів, тобто, тобто е, в цьому плані він е, дуже класний. сорок вісім годин зі мною він не працює точно. Тому, е, в принципі, дезодорант непоганий, але я і далі в пошуках свого ідеального дезодоранту. І останній продукт на сьогодні – це туш для вій. В мене це туш від bourjois.
а, яка називається Volume Glamour Ultra Care е, в чорному відтінку. Напевно, багато хто з вас користувався цією тушшю. В принципі, я нею була задоволена. Тобто в неї така м- гарна щіточка, вона невелика, але пишна. Тобто вона гарно розділяє вії, е- не наносить туш кілограмами. Я не люблю, коли вії такі обтяжені. Я люблю, щоб був об'єм, була довжина, але вії все одно виглядали якомога природніше. Тобто мені не подобається, коли вії виглядають дуже штучно. І от хто шукає такий е, варіант, щоб і був об'єм, але водночас вії залишалися природніми, то це, мені здається, хороший варіант. Е, вона туш не осипається, вона м, е, вії добре тримають форму, і я б сказала, що легко змивається. Я не скажу, що це ідеальна туш, але, в принципі, я нею задоволена і, можливо, колись куплю її ще раз. Ну що ж, у мене на сьогодні усе. Дякую, що були зі мною, і до наступних зустрічей. Па-па!